Бачите, як в державі повелося. Мусорити всі хочуть, а прибирати ніхто.
Прибираємо сміття, чистимо нашу річку Унаву.
Дима, аккуратненько бутылочки всі давай, все вигрібаємо.
Прийшла весна, потрібно попрацювати. Якщо кожен із нас попрацює хоча ж по квадратному метру, буде везде все чисто. І не треба звертати увагу на владу, там, що ви там погані. Сам виходь і працюй. І тоді будуть якісь зміни.
На приході весни людям слід згуртуватися, щоб поприбирати наші місця відпочинку, наші гарні місця, історичні місця, такі як Фастовський ліс, як парки, де відпочивають люди з дітьми. Майбутнє нашої держави допомагає і навіть має більше сознательності, ніж дорослі люди, які не думають про чистоту і про порядок. Тримай кульочок, поскидаємо все в кульочок, щоб можна було потім гратися.
Вийшли для того, щоб прибрати прибережну зону річки Унави. От. Ви бачите, що це весь наш колектив, якому не байдуже, скажімо, природні ресурси, які, на жаль, захаращені. Дай Боже тим людям розуму. Подвійна подія сьогодні у нас в нашому місті. Сьогодні ми зареєстрували, отримали вже свідоцтво про реєстрацію партійної організації, міської організації Народного фронту в місті Фастові. Богдан Станіславович Хмельницький приїхав, особисто отримав це свідоцтво. Так що ми корисне з приємним.